Скажи, будь ласка, зі свого військового досвіду, чи зустрічав ти іноземців на передовій, на фронті, які боронять Україну в Збройних силах України? Яка їхня мотивація взагалі воювати за Україну?
Один з крайніх разів, як я їхав в поїзді, то зустрів колумбійця, який воював за Україну. Він був з іноземного легіону, ми з ним трохи порозмовляли. Яка їхня мотивація? Ну, у мене, наприклад, там є знайомі, я зустрічав людей, там, іспанців, які активно допомагають українцям, я зустрічав хорватів, які проходили службу в українських підрозділах з чотирнадцятого року. Я от теж їм задавав таке питання, просто я кажу, де Україна, де там Хорватія чи Іспанія там за тисячу кілометрів, за дві тисячі кілометрів. Кажу, для чого вам це?
Та чому ви тут?
Та, ну, ну, для чого вам це? Ну, це просте питання. І хорвати, це були молоді хлопці, вони казали, ну, ви ж там нам допомагали в боротьбі з сербами в дев'яностих роках. Іспанець сказав, ну, розумієте, у нас була там громадянська війна тисяча дев'ятсот тридцять шостий — тридцять сьомий рік, і от е, москалі тоді допомагали комуністам їхнім. А цей іспанець, він вважає себе там нащадком правих сил, там Хосе Антоніо Прімо де Ривери. І він казав, я допомагаю всім, хто воює проти москалів. Каже, це моя найперша мотивація. І це до чого ми підходимо, до важливості історії, тему якої ми з вами піднімали.